Привіт! Сьогодні розглянемо топ фунгіцидів на сою, які захистять її від борошнистої роси, септоріозу, антракнозу, пероноспорозу, антракнозу, аскохітозу, альтернаріозу, фузаріозу, іржі та інших хвороб. Абакус, його діючі речовини пірокластробін та епоксиконазол забезпечать тривалу профілактичну та лікувальну дію проти широкого спектру хвороб. Використання абакусу підвищує врожайність та покращує якісні показники зерна, збільшуючи маси тисячі зерен. Додатково він стимулює фотосинтез і подовжує вегетаційний період, що сприяє кращому засвоєнню азоту та підвищує стійкість рослин до стресових погодних умов протягом вегетації. Застосовувати абакус можна одноразово у фазу початку цвітіння профілактично з нормою внесення один-один з половиною літрів на гектар. Для двократного застосування перше внесення слід проводити у фазу бутонізації з нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, друге у фазі формування бобів також з нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Варто уникати внесення фунгіциду при високих температурах вище двадцяти п'яти градусів та низькій вологості повітря нижче сорока відсотків. Амістар Голд – ще один потужний фунгіцид. До його складу входять азоксистробін та дифеконазол. Цей препарат відомий своїм тривалим захисним періодом та неперевершеним профілактичним і лікувальним ефектом завдяки трансламінарній і системній дії. Амістар Голд найкраще використовувати профілактично або при появі перших ознак хвороби. Пам'ятайте, що оприскування не рекомендується проводити по вологій листовій поверхні або якщо очікуються опади протягом двох з половиною — трьох годин після обробки. Використовувати Амістар Голд рекомендується при температурі не вище двадцяти п'яти градусів. Амістар Екстра. Амістар Екстра – це препарат, що містить ципроконазол та азоксистробін. Цей фунгіцид має превентивну дію проти широкого спектра хвороб, забезпечує подовження вегетаційного періоду, що збільшує урожайність, та відзначається відмінною фотостабільністю і тривалим періодом захисту. Завдяки своїм властивостям Амістар Екстра рекомендується застосовувати на ранніх стадіях виникнення захворювань для досягнення найкращого ефекту. Обирайте потрібний фунгіцид на сайті і за посиланням під відео та отримайте безкоштовну доставку Укрпоштою при замовленні товару до шестисот кілограмів.